Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Що ж, публікуємо зараз останні наші електромобілі, які ще заїхали за старими цінами. Кінець прошлого року ми займалися автомобілями, саме реєстрацією автомобілів, ставили їх на облік для того, щоб зберегти ціну для вас. І зараз їх ось закінчимо їхню передпродажну підготовочку, там мийка, поліровочка, такі по дрібницям. Що ж, маємо Kia e-Niro 64 кВт, 2020 рік, Рестайл. Індивідуальна комплектація. Що ми маємо по цій комплектації? Це Full LED оптика, парктронічки передні, задні, дисочки, звісно ж, легкосплавні, датчики тиску в шинах є. Порти зарядки Type 2 та CCS. Приймає до 100 кВт. LED денні ходові вогні також є, заводське тонування, камера заднього руху, парктроніки задні також присутні, безключовий доступ, електродзеркала, автоскладування дзеркал, електросклопідіймачі, комбінований салончик, тканина плюс шкіра, причому це шкіра, це справжня шкіра, кожзам може бути тільки ось тут збоку, а оце шкіра. Електропривід сидіння, утримання в полосі, пробігу оригінально у нас 179 тисяч, майже 180. Далі, що у нас є тут по комплектації? До речі, педальки у нас такі алюмінієві. Педальки це не завжди вони йдуть в алюміній, вони часто тут резинові накладочки звичайні. Але в даному випадку це як допи. Шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, під кермом кнопочки рекуперації, плюс-мінус. Великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, автохолд, електроручник, Drive Mode – це у нас три режими руху. Бездротова зарядочка смартфона, ось тут сенсор, який засвітиться, датчик, точніше, засвітиться, який коли телефон піде вже на зарядку. Клімат-контроль, кнопочка старт, датчики дощу, світла, звісно, є, салонне дзеркало з автозатемненням. Погнали далі, покажу, як у нас все виглядає. В якому стані салончик. Не дивлячись на пробіг, по батареї, в принципі, зауважень немає. Батарея у нас, як завжди, 100%, не дивлячись на той, який пробіг. Але я вам скажу так, приїжджали машинки, в яких невеликий пробіг маленький, але сох може бути меншим. А коли пробіг більший, батарея навпаки більш збережена буде, тому що її експлуатували і вона не стояла. Зарядочка подовжувач є.
Клей-компресор, гайки. Швидше за все, у нас на колесах стоять секреточки. Гарний незачовганий багажник, причому пластик тут на Kia e-Niro у них слабенький, він царапається дуже легко. Видно, що за автомобілем доглядали і стан дійсно достойний. Ось так виглядає салончик. Стан бомбічний, як на мене, як для такого пробігу. Але 64-ки частіше всього беруть більш на дальні дистанції, тому я можу предполагати, що машина їздила більше по трасі, чим по місту. Цікаво виглядають ці глянцеві накладочки. Пасажирського сидіння є мікроліфт вверх-вниз. Якось так. Давайте ще заглянемо під капот, подивимося, чи у нас є тепловий насос, чи немає його. Але тепловий насос, скажу так, всі його хотять, але не знаю для чого. Він добавить вам запасу ходу орієнтовно кілометрів на 20. Теплового насосу немає. Ну нічого страшного. Ви щоб собі розуміли, бо деякі люди питаються, кажуть, є тепловий насос чи немає. Ну, якщо немає, вони кажуть, блін, а як це ми на ньому їздити будемо, що там теплового насосу немає. Так же само, як і на звичайній. І як і з тепловим насосом, так же само і без нього. Різницю ви практично не відчуєте, якщо не будете відкривати капот і дивитись, є він там чи немає. З тепловим насосом воно трошки рекуперує тепло, і запас ходу може збільшитись, ну, кілометрів на 20 більше. Тобто взагалі не суттєво. Це там пару разів нажали сильніше на газ, і вас вже тих же самих 20 кілометрів вже з'їдає. Що ж, автомобільчик у нас в наявності в Вінниці, готовий до будь-яких ваших перевірок. Він-код показую. Ось він-код, можете нажати на паузу чи заскрінити і перевірити його по карвертикалі чи по офіційній базі Kia Hyundai. Що ж, вибір у нас величезний. Niro, Mazda, Зойки, Fiat 500. До речі, цікавий Fiat 42 кВт, Megane E-Tech 60 кВт, Mazda MX-30, їх теж в достатній кількості, Niro теж практично всі 64-ки, одна тільки 39-ка є, Кони, 39-ки, 64-ки, вибір величезний. Щосереди публікуємо нові автомобілі ось тут, на нашому сайті vincar.com, посилання там от внизу, тому підписуйтесь і переглядайте. Що ж, дякую, що були з нами. Чекаю вас на каву та на тест-драйві. Гарного дня. Пока-пока.